Вечір знайомства із творчістю Володимира Данькевича у педколеджі провели не випадково. Впродовж не одного десятка років чоловік трудився тут на освітянській ниві. Як каже директор навчального закладу, Данькевич був викладачем з великої літери.
Його і сьогодні пам'ятають сотні і сотні випускників педагогічного коледжу. Він дав життя нашим випускникам і в напрямку освіти, в літературі. Він свій час заснував в Коломиї і літературну студію при газеті «Вільний голос». Це відомий громадський діяч. І сьогодні Коломийський педагогічний коледж шанує ветерана педагогічної праці, літератора, поета, журналіста, громадського діяча Володимира Захаровича Данькевича. До цієї дати, до цього свята ми випустили ось таку листівочку «Завітайте до нас в Коломию». Вона цікава ще й тим, що на ній наше рідне місто, а на зворотній стороні слова відомої пісні, яка стала сьогодні гімном нашого міста.
Участь у зустрічі взяли студенти, викладачі та ветерани педколеджу, колеги по перу Володимира Данькевича і театр поезії «Орфей». Була на святі і дружина Данькевича Віра Романівна, яка зараз проживає у Коломиї. Віра Тискор свого часу теж викладала у навчальному закладі і, як запевняє, працювати із Данькевичем було великим щастям.
Його основне завдання було, щоб якось поєднати виховний процес сім'ї, школи і громадськості. І над цією проблемою, над цим питанням він працював і закликав усіх нас на методоб'єднаннях, обговорюючи ці для нього дуже важливі проблеми. А кредо його у праці було спочатку учень, а потім уже предмет, який викладач чи вчитель викладає чи веде.
Володимира Захаровича уже немає, але є чудова пісня «Завітайте до нас в Коломию», невеличка збірка поезії під такою ж назвою і вічна пам'ять про нього. А на вечорі зустрічі лунали не лише спогади про Данькевича, а його поезії і пісні.
Над рідним краєм веселка грає, стрункі смерічки танок ведуть, всіх вірних друзів, всіх щирих друзів, Карпати кличуть, Карпати ждуть.